Ча в нас було любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все, а взагалі то не так і мало, як на двох Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громий. І вродить небо дивовижне Скляними зорями зими. І знову джміль розмрожить квітку, і літо гратиме в лото. І знов сплете на спицях плітку, старукий велетень. Ніхто. І в цьому дні в круговороті. Де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.